Те, що каже підсвідомість, відомий івано-франківський фотограф Дмитро Петрина презентував персональну виставку колажів. Верифікація, каже, це своєрідна боротьба людини і комп'ютера.
Дуже багато якихось речей зараз робить комп'ютер. Навіть в тому ж фотошопі він визначає обличчя. Він розбиває ці обличчя на частини, там волосся, очі, губи і так далі. У нас теж є свій якийсь інструментарій, який ми можемо застосовувати. Це якась інтуїція своя, яка не має машина, і відчуття, ну, напевне, такого передбачуваності якоїсь, так, і десь, можливо, ось такими обривками елементів, форм, фігур, так, тут є і люди багато. Хотілося от змішати і отримати якийсь зовсім інший неочікуваний результат.
Фотомайстер експериментує з текстурами, кольорами та обрисами. Виконав понад сотню таких колажів. На розсуд глядачів подав 45 із них. Сподівається, що в кожній роботі публіка знайде щось своє.
У нас всіх є таке колажне бачення будь-чого. Ми збираємо інформацію, ми збираємо якимись уривками десь там, десь там, десь там, і всередині в собі ми формуємо якесь своє бачення. І тому така колажна свідомість, вона притаманна кожній людині, і кожна людина, в принципі, має цю підсвідому таку колажну свідомість. Я старався не задаватися якимись окремими композиціями, окремими тематиками. Я так старався от спонтанно, от зараз зроблю один, два, а може вийде три. Так? Тобто, в залежності від настрою, від того, як йшла робота, я міг робити там від 1 до 5 там, за день.
Наче зачарований дивиться на фотороботи Андрій. Каже, все настільки органічно, яскраво і водночас незвично, що в кожен з цих колажів можна вдивлятися годинами.
Ну, як це все скомбіновано, якщо подивитися, тут такі вирізки з газет більше. Як це все так органічно і гарно поєднано. І прям цікаво дивитися, як воно просто все збудоване між собою. І один на одного так споглядається. Дуже складно. Так. Ну, ніби так, щоб найорганічно все виглядало, шукати, що підходить, думати і гарно поставити.
Поритися у власній підсвідомості і з особистого хаосу створити неочікуване і захопливе бачення світу зможе кожен. Виставка в мистецькому просторі «Вагабундо» триватиме до середини квітня. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.